Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні у нас дуже цікава і важлива тема. Поговоримо про сексизм в Марокко та права жінок. Розвіємо або підтвердимо стереотипи на цю тему, але наголошую, що я говорю зараз тільки про Марокко, а не про всі мусульманські країни, бо в кожній країні різна ситуація. Деякі люди на всі країни, які сповідують іслам, ставлять одне клеймо і беруть їх як одне ціле, але це не так. Мені люблять тикати в очі Афганістаном і тим, що у жінок там плачевна ситуація. Те, що там так погано ставляться до жінок, не означає, що в Марокко так до них ставляться, бо вони сповідують одну релігію. Це дві різні країни з різною історією, культурою та різними законами. Єдине, що їх об'єднує, це дійсно релігія, але напрямок слідування цієї релігії в цих країнах різний. Найперше, що хочу сказати, що офіційна релігія Марокко – це іслам, і внаслідок цього багато людей, які тут не були, думають однаково: ой, це ісламська країна, жінок тут і за людей не рахують, без дозволу чоловіка чи батька жінка не може вийти на вулицю, не має права навчатися, працювати, її задача сидіти вдома, виховувати дітей і займатися побутом. А паранджу вона одягає, щоб не видно було синці від побоїв, бо чоловік її обов'язково б'є, по-іншому бути не може. Всі ці коментарі я не сама вигадала, це те, що я бачу під своїми відео в Тіктоці та Інстаграмі. Насправді це не так, прогрес не стоїть на місці, навіть в мусульманських країнах, і я не припиню наголошувати, що в мусульманських країнах, окрім релігії, є ще конституція, закони, і часто одне не збігається з іншим. Про це ми далі також поговоримо. Почнімо з офіційної позиції країни. У 2011 році в Марокко була проголошена нова конституція, яка стала результатом арабської весни. Це була така революція в багатьох ісламських країнах, стаття 19 якої встановлює рівність між жінками та чоловіками в усіх сферах. І юридично жінка в Марокко має право і навчатися в школах, університетах, працювати, водити автомобіль, подорожувати, перша подавати на розлучення, отримувати опіку над дітьми. І для цього їй нічий дозвіл не потрібен, не потрібен представник, який буде вирішувати все за неї. Жінка все може робити сама. І з приводу роботи жінки тут можуть працювати і працюють в різних сферах, починаючи з готування їжі вдома для продажу, армія, поліція, жандармерія, лікарки, медсестри, закінчуючи роботою в парламенті. І я вже говорила, що мер Касабланки, це найбільше місто в Марокко за чисельністю населення, також жінка. Тому при великому бажанні жінки тут можуть досягнути того, що вони хочуть. І хоч офіційно в Марокко дуже малий відсоток жінок, що працюють, якщо точніше, то у 2022 році відсоток всіх жінок, що працюють, був 22,6%. Статистика в різних джерелах може відрізнятися, але цифри приблизно такі. Ти все одно постійно бачиш, що жінки працюють, зайдеш за якимось папірцем до суду, там багато жінок працюють секретарями, підеш в супермаркет, більше жінок працюють касирами, тому жінка, що працює, тут не якась дивина.
Я вважаю, що одна із причин того, що в Марокко такий високий рівень безробіття серед жінок, це те, що тут досі залишається дуже багато неосвічених жінок. Хоча відсоток таких жінок з кожним роком зменшується, але до хорошого рівня ще далеко. Я знайшла статистику: неосвічених жінок віком 25 років, які не мають жодного рівня освіти, знизилася з 61,9% у 2010 році до 53% у 2022 році. Тобто половина жіночого населення ще залишається неграмотними. Неграмотній людині на ринку праці світить тільки якась важка фізична праця, яка низько оплачується. Сумно. І ще один тригер для людей, який вони не можуть ніяк залишити у спокої, це, звичайно, хіджаб. По словах моїх хейтерів, хустка – це найбільша ознака пригнічення жінки. Якщо ти носиш хустку, ти відразу безвільна рабиня. По ісламу жінка дійсно повинна носити хустку. На це є певна сура в Корані. Я не буду її цитувати, у нас тут не релігійна проповідь, але багато жінок і молодих дівчат в Марокко не носять хустку. Тут немає офіційного закону, який змушує жінок носити хоч якусь хустку. І я вже розповідала історію, коли якусь жіночку в басейні чи аквапарку не впустили купатися, бо вона була в буркіні, це такий купальний костюм, а там по техніці безпеки не можна було його одягати. Це викликало хвилю обурення у марокканців, і тоді якийсь міністр висловився і сказав, що на марокканських пляжах бікіні та буркіні мирно співіснують. Я вже зараз не пам'ятаю подробиць. Держава йде в бік демократії, а не радикального ісламу. Найбільший приклад – це, звичайно, король Марокко. В нього в сім'ї із жінок ніхто не носить хустку, ні його колишня дружина, ні донька, ні сестри. І я вам скажу свою особисту думку, що надалі все більше дівчат та жінок просто коли прийде час і вони подорослішують, не будуть носити хустку, і їх сім'ї не будуть на них тиснути з цього приводу. Але в ситуації носіння хустки проявляється сексизм до жінок, в тому плані, що до дівчат, які не носять хустку, ставляться як до більш легковажних жінок, до них можуть загравати, знайомитися на вулиці, щось викрикувати вслід. У жінок, які носять хіджаб, таке буває рідше. І якщо жінка чи дівчина одягнуті в щось досить відкрите, на неї багато чоловіків будуть витріщатися, бо марокканцям таке не приїлося. А тепер давайте з вами пройдемося по реальності. Зараз поділюся своїми думками, також подивимося правді в очі. Я дам вам дані зі статистики, спойлер, вона не дуже райдужна. В Марокко досі процвітає патріархат. Тут чоловік – це голова сім'ї і поняття 50 на 50 не існує. Багатьох дівчат з маличку виховують, що головна її задача – вийти заміж, народити дітей і робити якісь побутові речі, щоб чоловік був тобою задоволений. Тут дійсно кожна дівчина або жінка хоче, навіть мріє вийти заміж. І ще такий момент, навіть якщо жінка працює, це не означає, що побутові справи вони з чоловіком будуть ділити напополам. Ні, це означає, що жінка буде і працювати, і займатися побутовими справами. Якщо вона навіть сама не встигає прибирати, то вона найме прибиральницю, але тільки вона буде опікуватися цими питаннями.
І з неї за це спитають. Жінки тут на це погоджуються і просто мовчки роблять те, що від них чекають. Звичайно, все це робиться із-за виховання. Спочатку це все вкладали в голови їх бабусь, потім мам, а мами передають це все вже далі і так по ланцюжку. Я колись почула таку думку, що хоч вважається, що чоловік голова сім'ї, але марокканські жінки маніпулюють і крутять своїми чоловіками як хочуть, і все одно отримують те, що їм потрібно. Я думаю, що це неправда, можливо, в яких сім'ях таке і є, але не всі чоловіки безвільні ідіоти, які піддаються на маніпуляції. В Марокко також існує гендерне розділення, чоловічі та жіночі спортзали, басейни, перукарні, навіть кафе. Хоча, якщо чесно, інколи я цю ініціативу підтримую, бо це комфортно, і ми знаємо, що Україна в деяких питаннях теж починає це розділення, на прикладі вагонів для жінок, бо це питання безпеки. До речі, в Марокко немає такого поняття, як вагони для жінок, ні в потягах, ні в трамваях, бо в потягах тут великі вагони зі сидячими місцями, типу нашого Інтерсіті, тому там всі разом. Хоча я не можу сказати з точною впевненістю, бо я на потязі в Марокко їздила тільки один раз. Давайте тепер поговоримо про моменти, де хоч і по закону всі рівні, та не зовсім. Це моменти зі спадком. Загалом, я думаю, таких ситуацій більше, але чомусь цю ситуацію я вважаю самою несправедливою. По ісламу спадок розділяється так. Жінка успадковує в половину менше, ніж чоловік. Це стосується як доньок, так синів, так і дружин та чоловіків. Так задумано з розрахунку, що сину ще треба утримувати сім'ю, а дівчина вийде заміж та її буде утримувати її чоловік. Можливо, це і було правильно для тих часів, але зараз жінка може розлучитися і повторно не хотіти виходити заміж, або взагалі не спішити виходити заміж навіть перший раз, і їй би ці гроші ой як теж знадобились. Звичайно, можна зробити заповіт, тоді всі отримують спадок, як вказано в заповіті, але не всі встигають його зробити. Наскільки я знаю, цей закон мають скоро переглянути, та чи затвердили новий закон, я, на жаль, інформації не знайшла. Хто володіє якоюсь новою інформацією, напишіть в коментарях. Це відео буде занадто довгим, але я не можу не сказати про те, що хоч жінки в більшості випадків у разі розлучення отримують опіку над дітьми, проте якщо жінка вийде заміж повторно, чоловік має право відсудити у неї дитину, якщо дитина досягла 7-річного віку. Плюс тут немає такого поняття, як спільно нажите майно, і якщо пара розлучається, то при розлученні кожен залишається з майном, яке було на нього записано. Звичайно, можна ще спробувати щось відсудити у суді, але не у кожного знайдуться кошти на адвокатів. Наскільки я знаю, цей закон теж планували переглядати і хотіли розділяти майно навпіл, але марокканці не згодні з цим законом і всі відразу почали говорити, що в такому випадку будуть переписувати майно на своїх мамусь.
І ще один пункт, який викликає суперечки між людьми, це, звичайно, право на аборт. В цьому відео я не хочу дискутувати на тему правильності чи неправильності переривання вагітності. Тут ми поговоримо про право мати таку можливість. В Марокко є заборона на аборти. Тут дозволяється робити аборт тільки у разі порушень розвитку плода або загрозі здоров'я чи життя матері. За порушення цього закону винуватців сажають до в'язниці. Жінкам, які роблять аборт, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від 6 місяців до 2 років. Лікарям, які зробили аборт, тюремний срок до 5 років. В Марокко все одно можна зробити підпільний аборт. Звичайно, треба постаратися, щоб знайти лікаря, який вам це зробить, але було б бажання. Хоча деякі примудряються робити аборти не в клініці, а не зрозуміло в яких умовах, і наслідки від цього можуть бути жахливими. Так, у 2022 році від підпільного аборту померла 15-річна дівчина. Тоді жінки вийшли на мітинг з вимогами скасувати заборони абортів, але такий закон не було прийнято. І я вважаю, що його тут не скоро приймуть, бо люди тут живуть достатньо релігійні, а по релігії зрозуміло, що робити аборти не можна. Я вже говорила на цю тему у своєму тіктоці, і мені хтось написав типу коментар, що треба думати перед тим, як ноги розсувати. Так, то воно, звичайно, так, але не забуваємо, що в Марокко немає сексуальної освіти, тому від цього і надалі будуть страждати саме підлітки. І наостанок давайте пройдемося по статистиці, бо яку б я думку не мала, цифри все скажуть за себе. Статистика буде за 2022 рік, це, на жаль, найсвіжіша статистика, яку я знайшла. Вища комісія з планування опублікувала свій звіт, який називається «Марокканські жінки в цифрах». Цей документ містить статистичний огляд становища жінок у Марокко в різних сферах, таких як сім'я, охорона здоров'я, освіта, працевлаштування та насильство. Я вам не буду зачитувати всю статтю, просто скажу коротко статистику і прокоментую. Перше – це заміжжя. Мені колись в коментарях писали, що Марокко – це та країна, де видають заміж маленьких дівчаток, і я розкривала це питання і говорила, що в Марокко дозволені шлюби, починаючи з 18 років. Проте з дозволу суду заміж можуть виходити дівчата, починаючи з 15-річного віку. В Україні цей вік сягає 16 років, тому ми тут недалеко упали. І я говорила, що в більшості випадків таких дівчат видають заміж не просто так, а там більшість шлюбів укладається через вагітність. Часто такі діти бувають з бідних або неблагополучних сімей. Але сімейний стан жінок віком від 15 років зазнав значних змін у період між 2020 і 2022 роками. Рівень неодружених жінок зріс з 28,1% до 47%. І надію, що це сталося саме через те, що провели потрібні роботи по шлюбам неповнолітніх дівчат.
Але в той же момент середній вік жінок, які виходять заміж, зменшився з 27,2 роки у 2004 році до 25,5 років у 2018 році, тоді як для чоловіків він залишився стабільним і становив 31,9 років, тобто марокканки почали виходити заміж раніше. Було б непогано побачити розбивку статистики по роках, скільки жінок в якому віці виходять заміж, але такої, на жаль, немає. І по класиці в статті сказано, що сільські жінки виходять заміж раніше, ніж міські. Тепер про стан здоров'я. У доповіді йдеться про покращення стану здоров'я у жінок Марокко. Очікувана тривалість життя жінок зросла з 72,1 роки у 2021 році до 78,6 років у 2022 році. Також підкреслюється прогрес, досягнутий у сфері допологового догляду та материнської смертності. У звіті зазначено, що частка жінок, які отримують допологовий догляд і медичну допомогу під час пологів, зросла з 64% у 2004 році до 86,1 у 2018 році. Крім того, рівень материнської смертності знизився з 227 смертей на 100 тисяч живонароджених у 2003 році до 72,6 у 2018 році. Марокко зараз з кожним роком збільшується кількість клінік і лікарів, будують нові не тільки приватні, а й державні лікарні, тому я не здивована, що тут така статистика. До речі, тут немає такого, що жінки звертаються за допомогою тільки до лікарок. Наприклад, в акушерстві та гінекології тут працюють і жінки, і чоловіки. Можливо, у якихось людей і є загони з приводу того, що жінок повинні лікувати тільки жінки, але це точно не у більшості. Я чула про такі ситуації в тому ж самому Афганістані. В Марокко я не чула про таке, щоб чоловіки забороняли своїм жінкам лікуватися у лікарів чоловічої статі. Про освіту. Рівень освіти в Марокко серед жінок зростає. Так, рівень грамотності серед жінок зріс до 57,7% у 2022 році, порівняно з 55% у 2004 році. Це не дуже велике зростання, але кількість дівчат віком від 15 до 17 років, які зараз навчаються в школах, складає 96,1% у міській місцевості та 47,6% у сільській місцевості. Тому, я думаю, статистика значно зміниться, коли найстарше покоління нас покине. Також зросла частка жінок у вищій освіті і збільшилася кількість жінок зі ступенем магістра та доктора наук. Не дивлячись на все це, рівень безробіття серед жінок збільшився, рівень активності жінок віком від 15 років і старше, який вимірює частку жінок, які працюють або шукають роботу по відношенню до загальної кількості жіночого населення, знизився з 26,8% у 2010 році до 22,6% у 2022 році.
Я не знаю, чому так відбувається. На мою думку, по логіці він повинен рости, але я читала інформацію, що показник знизився із-за ковіда, а тепер не може прийти до норми. Але при цьому зріс відсоток жінок на керівних посадах, включаючи політику та юриспруденцію. Також збільшилася частка підприємств, якими керують жінки. Найчастіше це малий бізнес. І останній пункт – це насильство. Тут я просто зачитаю: насильство щодо жінок є постійним і тривожним явищем у Марокко. Насправді більше як половина жінок, 57%, зазнали акту насильства протягом 2019 року. Але хотіла зауважити, що це статистика за всі види насильства, а не тільки фізичного насильства. Серед різних форм насильства найбільше зросли економічне та сексуальне насильство. Економічне насилля зросло з 8% у 2009 році до 15% у 2019 році. Якщо враховувати, що кількість жінок, що не працює, зросла, то це було очікувано, тоді як сексуальне насилля зросло з 9% до 14% за цей же період. Ці цифри демонструють вразливість жінок до фінансової експлуатації та сексуального насильства, що може мати серйозні наслідки для фізичного та психологічного здоров'я. У звіті також проаналізовано місця, де насильство над жінками є найбільш поширеним. Видно, що подружньо-сімейний простір є основним театром насильства з поширеністю 52,1%. Це означає, що більш ніж кожна друга жінка зазнає насильства з боку свого партнера або сім'ї. На другому місці освітнє середовище з показником 18,9%, потім професійне середовище з показником 15,4%. Ці два середовища мають бути місцями навчання, розвитку та емансипації для жінок, але вони також є місцями дискримінації і переслідування і насильства. Нарешті громадські місця не обійшли стороною з поширеністю 12,6%. Жінки піддаються образам, дотикам, крадіжкам і нападам. Звичайно, за насильство в Марокко також передбачене покарання, воно тут теж заборонене законом. Але зрозуміло, що його треба ще довести. Фізичне насильство довести легше, ніж емоційне, проте багато жінок продовжують просто терпіти. Хотіла ще сказати, що в Марокко є центри для жінок, які потрапили в скрутне становище. Над розв'язанням цієї проблеми тут теж працюють, але навряд цієї роботи буде коли-небудь достатньо. У висновку, хоч марокканська жінка по закону має рівні права, і якщо є бажання, може робити, що захоче, на практиці марокканцям ще є над чим працювати. Я б сказала, що роботи не початий край. В Марокко також є різні феміністичні організації боротьби за права жінок, тому сподіваюся, що далі буде все ж таки краще. На цьому в мене все. Відео було таким досить нелегким. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.